Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. І тема нашого уроку – розв'язування трикутників. Що ж означає розв'язати трикутник? Отже, розв'язати трикутник означає знайти невідомі сторони і кути трикутника за відомими сторонами і кутами. У восьмому класі ви вже ознайомилися з розв'язуванням прямокутного трикутника. Для довільного трикутника будемо використовувати теореми синусів та косинусів. Теорема косинусів. На екрані трикутник зі сторонами А, Б, С і кутом альфа між сторонами Б і С. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін мінус подвоєний добуток цих сторін і косинуса кута між ними. Теорема синусів. Сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Отже, перейдемо безпосередньо до розв'язування задач, у яких будемо використовувати позначення А, Б і С сторони трикутника, альфа, бета і гамма кути протилежні відповідно сторонам А, Б і С. Задача перша. У трикутнику дано сторону А, що дорівнює корінь з 6 см, сторону Б, що дорівнює 2 см, і кут бета, який дорівнює 45 градусів. Знайти кут гамма. Перейдемо до розв'язання. Для знаходження невідомого кута доречно буде використати теорему синусів. Тоді синус кута альфа дорівнює А помножити на синус кута бета і поділити на Б. Підставивши відповідні значення А, Б і бета, знаходимо значення синуса кута альфа. Отже, синус альфа дорівнює корінь з 3 поділити на 2. Проте це значення не дає однозначної відповіді, який саме кут альфа. В умові задачі не уточнюється, альфа гострий чи тупий кут. Тоді альфа може дорівнювати або 60 градусів, або 120 градусів. Розглянемо обидва випадки. Якщо альфа дорівнює 60 градусів, то за сумою кутів трикутника кут гамма дорівнює 180 градусів мінус бета плюс гамма і дорівнює 75 градусів.
Якщо альфа дорівнює 120 градусів, то за сумою кутів трикутника кут гамма відповідно дорівнює 15 градусів. Задачу розв'язано. Зауважимо, що в деяких задачах не завжди можна знайти точне значення кута. Тоді значення тригонометричних функцій можемо знаходити за допомогою калькулятора. Задача друга. Розв'яжіть трикутник за сторонами B, що дорівнює 18 см, С, що дорівнює 22 см, і кутом альфа 76 градусів. Розв'язання. У цій задачі застосуємо теорему косинусів. Тоді а в квадраті дорівнює b в квадраті плюс c в квадраті мінус подвоєний добуток bc та косинуса кута альфа. Підставивши відповідні значення b, c і альфа і попередньо округливши значення косинуса, знаходимо а, що приблизно дорівнює 24,8 см. За допомогою тієї ж теореми та вже відомими сторонами А, Б і С досить легко знайти косинус кута бета. Отже, косинус бета приблизно дорівнює 0,712 і відповідно бета приблизно дорівнює 45 градусів. А за сумою кутів трикутника кут гамма приблизно дорівнює 59 градусів. Звернемо увагу, що довжина сторони А є найбільшою в даному трикутнику. Тому для знаходження невідомих кутів можливо застосування теореми синусів, оскільки ці кути гострі. За теоремою синусів знаходимо синус кута бета. Оскільки сторона Б не є найбільшою, отже, кут бета гострий і приблизно дорівнює 45 градусів. Тоді, відповідно, кут гамма приблизно дорівнює 59 градусів. Задачу розв'язано. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до нових зустрічей!